Друзі, привіт! Якщо ви бачили, то ми запустили в нашому клубі секцію з стрільби з пневматичної винтовки. І, мабуть, вам буде цікаво, з якої зброї ми ведемо тренування. Тренування у нас вже не тільки для початківців, а хлопці вже почали купувати собі свою зброю. І зараз наш спортсмен, аматор Павло трохи розкаже про свою зброю, які в неї є особливості і взагалі як воно, яка марка, який на ньому приціл і які взагалі якісь інтересні моменти. Ну, розказуй.
Так, це Штейр, матчева гвинтівка LG1P. Вона десь середини 90-х років випуску, в дуже гарному стані. Тут все стоїть оригінальне, без ніяких змін.
Да, значить, цвет.
Тут стоїть штатний приціл, діоптер, дуже технологічний діоптер з світофільтрами, з дуже такими гарними регулюваннями. Тобто можна крутити і крутити, і при цьому так, зміни будуть там лише на долі міліметра, тобто можна підлаштовувати під будь-якого стрільця.
І викручую.
Ну, як кожна матчева гвинтівка, вона підлаштовується, можна підлаштовувати заднік, можна підлаштовувати щоку, спуск як перешко, тобто це просто дуже-дуже гарна зброя.
Так, тут. Це. Угу. Так. Якась історія є у цієї гвинтівки?
Ну, ця історія була, <laughs> ця гвинтівка була придбана на аукціоні в Німеччині людиною, яка дуже розуміється, любить і колекціонує зброю.
Хто з нею до цього працював?
І ось я у неї вже її купив, тому вона в такому прям ідеальному стані.
Ага, тобто в Німеччині хтось, якийсь спортсмен в Німеччині тренувався, і потім вона поїхала до України. І дуже інтересний для аматорів спуск.
Так.
Ну, підсвітимо. О, бачите, яке таке незвичне. Да?
Ну так, це прям головне у гвинтівці, що є, це, напевно, її спуск.
Таке.
І ось зараз можемо на холостому спробувати.
Ага, і затвор. Угу.
Тобто він працює як перешко. Тобто я майже нічого не роблю.
Я холостой спуск попробую.
Угу. Так.
Ну, свободный спуск.
Ну ось він був.
Ага, то він вже був. Ага.
Так.
Дуже м'ягенький.
Ну так, і його, ну, звичайно, тут всі регулювання є, тобто можна підлаштувати.
Якийсь к нему Магазин йде чи то одноразовий?
Ні, це як звичайна матчева гвинтівка, вона завжди йде однозарядна.
Однозарядна.
Так.
Ага, дуже, дуже звично. Інтересно. Да, яскраво. Дякую тобі. Так, наступне наше ознайомлення буде з гвинтівкою, яку у нас купував Володимир. Це українська зброя, нова біатлонна гвинтівка, також PSP, тобто її не нужно ломать ствол, то есть это все стреляет, уже заряжается сжатым воздухом, і дуже легка і дуже зручна зброя. Ну що, розказуй, що у тебе за винтовка?
Винтовка магазина «Зброя» харьковского производителя.
Так. Як тебе подобається?
Пока да, все устраивает.
Да. Що? Яка у нього комплектуха? Що там входить? Який приціл? Які вон одиночними чи?
Тут магазины на 5 патронов.
Так, это в комплект входит, да?
Это все входит в комплект.
Входит.
Диоптрический прицел.
Так. Ну и как после простой механики тобі с диоптром как стрельба?
Намного удобнее.
Удобно. Да. У тебя здесь якісь узгодження нововведения, то есть ты наглазник сюда зацепил, да?
Это наглазник.
То есть тебе удобней наглазник на зброї чи на этом самом, на оружие, да?
Лучше на оружие. Да.
Так вот удобнее.
Намного удобнее, чем такое.
Ага. Так, то есть тут по цвету підклав такі себе проставочки.
Просто самоделка, проставка, чтобы было удобно держать.
Угу. Так,
Регулируемый приклад и щечка. Все, все есть.
так, а це ти під себе вже
Это все под меня.
відрегулював, да? Так, ну і як тобі взагалі після механіки простої, типа ось такого вот-вот аппарата?
Ну, это намного удобнее.
Удобнее спуск, как тебе удобнее? Стало лететь, прицельность или как щільность, что?
Тут больше возможностей регулировок.
Ага, зрозуміло.
И по спуску, и по прицелу.
Угу. Стойка як у тебе якось змінилась чи ні? Після цього?
По сравнению с тем, что было в начале.
Так, да? Ну, дуже добре. Ну що ж, тоді огонь, огонь. <laughs>